От як стати блогером, набрати там перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати, отримувати за це якісь копійку? Бо всі люди думають, що стають блогерами і отримують саме за монетизацію там в цих соцмережах копійку? Ці карбовиці, скажімо так, але насправді це не так працює. Тобто, всюди оця система реклами. У когось є якийсь продукт, не знаю, це лампа, і треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь акаунти. От як ми зробили у нас в проєкті Кантен-Хата, люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаки, якісь виставлять, рекламувати їх, себе не знімати, нічого не продавати не треба. Просто в своїх на живих аккаунтів понастворювати, рекламувати продукти, і на це можна вже отримувати це ж така сама програма, як там Amazon, як YouTube плати, Adidas, Nike, Reebok, у них же є всі ці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах. Все, що треба, заходить, виставляють відео правильно, по якимсь певним алгоритмам, як це все працює. Легко набиратися це тисячі підписників, нічого в цьому такого немає, це як накачати біцепс в залі. Надо походити і правильно позайматися. Тут так само і вже можна отримувати. Я от, зараз у нас відкрилась програма, де українці можуть розповсюджувати цей контент і отримувати собі кошти? У нас є багато студентів, які отримують 100, 150, 200к гривень на місяць, просто виставляючи відео от, посиланням, в ці профіля у мене підстав, рамість, там, в інстаграмі штабтіктоки зайдеш. Глянеш там ми ну, постійно ефіри проводимо, показуємо, як це працює. Звіти е самі студенти, які отримують ці кошти, дають свій відгук, показують, там ще подарунки в купу розрахували. Ну коротше, я писав, пишаюсь тим середовищем, яке ми створили. Ну, це не най найкоротший путь. Ви просто так створюють акаунти, щоб набрати підписників і, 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 і щоб що? Тобі треба реклама, тобі треба в рекламодавців шукати, щоб тобі хтось рекламу давав. Вони не платять багато. А ми створили такий проект, де люди зайшли, навчились виставляти відео, виставляють їх. зразу їм дають все готово. Все, що треба, просто відоси виставляти. І сразу їм дають можливість за запатри кошти і зразу заплати виплачують. Кінці там на початку місяця чи в кінці місяця міняється залежно місяць від місяця. Ну це топова можливість. Це класно. Бо так би я людям просто так не радив, бо йти в блогінг. Нашо що це ти що шовідоси зніматися, все придумувати. Якусь інколи техніку треба купати, там лампи, світ туди-сюди. Ну це повноцінна робота. Треба розуміти, як це працює, знати де можна за це нормальні гроші тримати, а не 5 копійок. Дуже мало хто за це платить нормальні гроші. Я радий, що в нашому проекті виходить от таку ну досить велику частину від нашого бізнесу. відділяти і давати нашим студентам на отримання зарплати.